Крим очима громадянських журналістів. 10 років у неволі. В Івано-Франківську на Вічевому майдані влаштували фотовиставку з 48 світлин, доказів знущань Росії над кримсько-татарським народом. Фото були зроблені медійниками, які, ризикуючи своїм життям, фіксували арешти, обшуки, судові розправи у різні періоди після незаконної анексії півострова.
Фотовиставку організували ми як Центр прав людини «Зміна». Авторів фотографій ми поіменно не знаємо, тому що це задля їхньої безпеки, оскільки вони є громадянськими журналістами і вони працюють на умовах анонімності в окупованому Криму. Тобто вони фактично документують злочини російської влади на окупованій території, тому що коли відбулася анексія Криму, вся громадянська журналістика саме тоді виникла.
Журналістка Олександра Єфименко 4 роки працювала в окупованому Криму з 2017 по 2021 роки. Дівчина фіксувала порушення прав людини. Каже, іноді діяльність журналістів може врятувати життя.
Ми неодноразово фіксували випадки, коли про, наприклад, викрадену людину в Криму, якщо про неї дуже швидко починали підіймати галас в соціальних мережах, в засобах масової інформації, це реально могло врятувати людину від катувань. Тому інформація з окупованих територій, з Криму, вона дуже важлива, і мої колеги продовжують виконувати цю роботу. Але моя робота в Криму завершилася тим, що мені підкинули в хвіртку мого будинку дві гвоздички з чорною стрічкою, і, власне, стало зрозуміло, що мені просто небезпечно там залишатися. Тому, коли я виїхала з останнього відрядження з Криму, я туди більше не повернулася. Через 4 місяці почалось повномасштабне вторгнення.
Розповісти історію сестри прийшов і Азіз Умеров, рідний брат політув'язненої Леніє Умерової, яку затримали росіяни при спробі потрапити в Крим у грудні 2022 року. Її підозрюють у шпигунстві на користь України. Брат дівчини розповідає, Леніє їхала до Криму, щоб доглянути за онкохворим батьком.
На кордоні її було затримано, оскільки вона була єдиною людиною в автобусі, в якої не було російського паспорту. У 2014 році вона відмовилася його отримувати. І за свою громадянську позицію росіяни, за її громадянську позицію росіяни почали от такий акт помсти. 5 місяців її тримали під адміністративними арештами, продовжуючи кожні 15 діб ув'язнення за різними видуманими обставинами. Наразі справа її є повністю засекреченою. Ми не розуміємо, в чому її підозрюють і звинувачують. Спілкування з нею повністю обмежене. І їй загрожує 20 років позбавлення волі за їхньою статтею.
Окрім експозиції фотовиставки, встановили інформаційний намет. Тут івано-франківці можуть написати листи політичним в'язням у межах акції підтримки «Листи до вільного Криму». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».